Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана. Я маю можливість спілкуватися телепатично з Творцем, Богородицею і їх синами. Сьогодні двадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. У цьому відео я продовжую розповідати про діяльність Творця щодо змін на планеті. Під час своєї подорожі Європою у червні цього року, крім Іспанії, мені довелося побувати у Римі в Італії. І перше місце, яке я хотіла відвідати, був Ватикан. Проте мені так і не довелося потрапити всередину, оскільки усі обставини складалися так, що мене постійно відводили від того, щоб туди потрапити. Чому саме, поясню у відео далі. Наступним місцем був замок Святого Ангела, відомий як Мавзолей Адріана, римського імператора або замок Сант-Анджело, який будували як мавзолей, згодом він став замком і резиденцією римських пап, їх скарбницею і одночасно в'язницею. Наразі це музей. Проте мене він цікавив з езотеричної сторони. А оскільки зі мною його відвідувала моя донька, то я розповім, чому саме нам довелося вдвох відвідати цей замок. Справа у тому, що в ефірному світі цей замок виглядає як кладовище. Кладовище, де захоронені скарби. А скарбами, які тут сховали, є істинні знання Творця. Коли цей замок зробили резиденцією римських пап, кожен із них почав примножувати своє багатство. Проте, як я вже казала у відео, ссылку на яке я прикріплю в описанні, найбільшим багатством є знання. Саме знання є найбільшою цінністю в ефірному світі та єдиною валютою, яка придумана Творцем для обміну між людьми, між янголами та між людьми та янголами. У нашому світі всі римські папи для того, щоб управляти людьми і робити їх рабами вигаданих релігій, робили усе для того, щоб ховати від людей істинні знання. За часи існування релігії на світі істинної Біблії вже ніхто не знає. Навіть заповіді Творця дійшли до нас кілька разів переписані. І цьому є багато підтверджень на просторах інтернету. Я ж про це дізналася від верховного Антала Семаргла, молодшого сина нашого Творця і Богородиці, який і був тим самим Ісусом в одному зі своїх втілень на землі, якого послав Творець на землю і який приніс людям заповіді. У той час, коли я з дочкою була під стінами Ватикану, Семаргл, як головний суддя нашої планети, допитав душі трьох римських пап в ефірному світі, які жили у замку в різні часи. Саме ці душі повідомили, що головна їх задача була не допускати людей та янголів до істинних знань, які були і досі є у стінах Ватикану. Проте Семаргл ніколи не зупиняється на виконавцях і завжди шукає замовника. А замовником і найголовнішим злодієм усього поховання знань виявилася істота, відома у нашому світі як Бог Велес.
Про знищення однієї з його іпостасій у Барселоні я вже розповідала у відео «Діяльність Творця щодо змін на планеті». Посилання на відео в описанні. Коли я з дочкою опинилися усередині замку Святого Ангела в Римі, Творець із синами віднайшов там ще одну іпостась Бога Велеса, яка після певних силових вправ розповіла про ще одну іпостась цього Бога, яка є у фізичному тілі нинішнього двісті шістдесят шостого римського папи Франциска. Проте ця іпостась Бога Велеса виявилася набагато хитрішою і водила нас попід стінами Ватикану так, щоб ми туди з дочкою так і не потрапили. Після милої розмови Творця і його синів з цими істотами, дві іпостасі Бога Велеса були знищені. Проте у замку я опинилася не випадково із дочкою. Як ви вже знаєте з відео в описанні, вона є хранительницею між світом живих і померлих душ. З одного світу в інший можна потрапити через відповідний портал, знаючи, де він знаходиться. Звичайно, і цей портал був закритий, тому знадобилася допомога дочки, яка відчинила цей портал для того, щоб затягнути туди ці дві найсильніші іпостасі Бога Велеса. Бога, який зайняв чуже місце у нашому світі та виконував обов'язки істинного верховного антала нашої планети Семаргла, викривляючи та приховуючи істинні знання Творця. Наразі знищено вже шістнадцять іпостасей Бога Велеса. Залишилося віднайти ще дві. Про це я буду розповідати у своїх відео. Як це змінить щось у нашому світі, запитаєте ви? Поясню. Коли Творець віднайде останні дві іпостасі Бога Велеса в ефірному світі та тих людей, в яких вони втілені у нашому світі, усю систему освіти та навчання в ефірному світі, а згодом і у нашому, можна буде повністю переробити, позбутися наслідків дій загарбницьких богів та перенаправити світ на отримання та розповсюдження істинних знань Творця, які так сильно приховували від людей у нашому світі та янголів в ефірному світі. Нагадую, що ці знання вже розповсюджуються через усі мої соціальні мережі, посилання на які ви можете знайти в описанні під відео. Яка доля чекає душу самого римського папи Франциска після знищення у ній іпостасі Бога Велеса? Семаргл, як головний суддя нашої планети, виніс для неї вирок. Вирок наступний. Душа підлягає перевтіленню у два де світі. Що це означає і коли вирок вступить у силу, я вже розповідала у своєму відео «Вирок Творця щодо душі Володимира Путіна», посилання на яке я залишу в описанні під цим відео. Наразі це уся інформація, яку я хотіла до вас донести. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, коментуйте, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити ще більше цікавої інформації. Дякую за вашу увагу до моєї езотеричної діяльності. До зустрічі!